Пропонуємо до продажу чудовий автомобіль Skoda Octavia дві тисячі шостого року. Від одного власника в Україні автомобіль власник самостійно привіз із Норвегії. Є функція підігріву двигуна від розетки. Унікальна комплектація Edition сто з чудовим насиченням опцій, авто нещодавно пройшло Т О. Встановлена якісна дорога сигналізація Pandora з міткою та змогою дистанційного запуску через застосунок у телефоні. Два ключа, два комплекта резини, літо на титанових дисках, аудіосистема Sound System. Зацікавилися? Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, можливий розрахунок криптовалютою. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Skoda Octavia точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.